Чоловік і жінка.
Так.
В нашій країні заборонено нетрадиційним парам робити сурогатне материнство. І ще такий момент по сурогатному материнству обов'язковий, що це має бути пара, офіційно одружена, чоловік і жінка, і сурогатна мама не має мати відношення, свій генетичний матеріал не може віддати цій парі.
Так.
Тобто не може бути.
Тобто не може бути донором одночасно.
Тобто сурогатна мама може тільки виносити дитину, а генетичні батьки – це тато або мама, від яких створені ембріони.
Може бути один з батьків, але обов'язковою умовою є те, щоб був генетичний зв'язок хоча б одного з батьків з дит-, з ембріоном.
Так, обов'язкова умова.
Мгм.
І на це потрібно звернути увагу. І якщо потім, а такі випадки бувають, ідуть якісь судові процеси за дитину, то це треба теж дуже врахувати, що це пара, яка перебуває в шлюбі, бажає разом дитину, і вони разом несуть відповідальність за цю дитину.
Ну, для цього якраз і є договір, в якому все прописується. І те, що, е, сурогатна мати не може бути визнана, е, матір'ю, е, юридично, що вона є тільки, е, залученою в програму лікування безпліддя конкретної пари, тобто подружньої пари. І взагалі, е, в-, чітко закріплено в законодавстві, що в програмі сурогатного материнства батьками є, е, саме, е, замовники цієї послуги сурогатного материнства.
Угу. І ще це, це чітко закріплено, треба зрозуміти, що це пара чоловік і жінка.
Так.
В нашій країні заборонено нетрадиційним парам робити сурогатне материнство.